Кабмін розширив перелік осіб, які можуть виїжджати за кордон. Таким чином, уряд дозволив виїзд за кордон ще деяким категоріям чоловіків. Зокрема, тепер мають право перетнути кордон ті, хто мають відстрочку і чиї близькі родичі, такі як чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, повнолітній, неповнолітній брат або сестра, загинули або пропали безвісті під час бойових дій, та члени сімей, яким посмертно вручили звання Герой України. Кабмін також дозволив виїзд військовозобов'язаних журналістів та артистів за кордон на запрошення іноземних організацій. Більш детально пояснюю на індивідуальній детальній консультації з розглядом документів та можемо надати супровід таких осіб та тих, хто має право на виїзд за кордон. Підготуємо пакет документів для виїзду через встановлені пункти пропуску Державної прикордонної служби України та зробимо супровід. Тож відреагуйте, підпишіться та звертайтесь в особисті для запису на індивідуальну детальну консультацію. Дякую за увагу. До зустрічі!